Це мартишка. Диви, ручками. Ух ти. Раз і щось взяла в рот. <laughs> Нічого не видно. Висить. Качка з каченятами сидить на сонечку, загоряє. А тут рибулечки плавають, яка прозора, чиста водичка. Це в зоопарку, в київському зоопарку. Погляньте, яка красота. Рибулечки. Бажаєте замовити червону ікру, чорну щуки і різноманітні квіти на опт і поштучно, пишіть Сонечко Юлії на всіх платформах в особисті повідомлення. Ведмедик заснув. Біленький.
Присниться тобі ведмедик.
Да. Ведмедики. А, пішов ось жопою повиля. Диви.
Білий, бурий і чорний.
Ку-ку. Мішок? Клас. Диви, диви, пішов. Жарко, така шуба в них.
Я бы сидела в этой воде в сутки. Вот, смотри.
А ось і слоненок. Манусенький такий, хорошенький. Слоник. Ку-ку. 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 Бачиш? Цікаво, а вони так як кури линяють, чи як? Чи вони не скидають пір'ячко? Дивіться, тут просто все без пір'я. Чи це він... О, так у нього пузо геть голе. Ану. Ого, диви, голий. Вискоба, чого це так? Хто знає? Чи це вони посорилися там, типу, це, повискубували пір'я, чи це вони линяють, як воно в цього в попугаїв происходить. Напишіть, хто знає, хто держить попугайчики. Цікаво. Єнот вирішив полазити.
А, він на дерево.
А. Дивіться, оказується, ведмедик їсть траву. Скоро буде на всіх сторінках інтернету. Медвідь з зоопарку втік. Дивіться, робить подкоп. І тікає. Чухається. Комашка, мабуть, його вкусила. Бачиш? Ось і мартишка.
О, вторая пошла. Опа, дивись.
Они на нас смотрят. Они что-то от нас хотят, наверное.
Что они от нас хотят?